Вам не соромно бути щасливою? От всі люди навколо вас нещасні, а ви така пішла собі на десь прогулянку, або поїхали в Париж, або ви вирішили, що я хочу мати відносини з двома чоловіками. Один коханець, другий коханець, і ще на третього дивлюся. Вам не соромно робити такі речі? Ми сьогодні говоримо про сором. Чому нам намагаються від суспільства, від друзів, знайомих або навіть з дитинства отакі почуття з тобою щось не так, ти робиш щось не так, просто штовхати в наш мозок. Що таке сором? Сором – це почуття, коли ви робите щось не так, а треба було так. Зараз будемо розбиратися, що таке так і для кого воно так. Ми живемо відповідно до певних норм, законів в суспільстві. І оце почуття соромно. До речі, напишіть, згадайте своє дитинство, як часто вам казали, тобі не соромно. Я, наприклад, якісь оцінки могла приносити. Тобі не соромно, в тебе мама вчителька, а ти принесла, не пам'ятаю, що я там принесла, ну, щось те, що не відповідає законам. І осуджують відповідно людину, а не вчинок. Тобто, якщо мені має бути соромно, то я вся погана, від кінця свого волосся до своїх е, нігтів на ногах, вся я така погана. Насправді ми говоримо про певні вчинки, які зробила людина і які, можливо, не відповідають. Звідки оце почуття сорому? Воно йде від суспільства. Ми бачимо рекламу, кожен має отримати будинок, квартиру або чоловіка, машину, двоє дітей. Нема дітей – має бути соромно. Нема чоловіка – також вам має бути соромно. Якщо будинку нема. Зараз у нас іде тема «Українці поїхали за кордон, вам не соромно лишати». До чого це все веде? Людина починає почувати себе винною, і вона шукає завжди в собі, а що я зробила не так, а чому я не можу робити так, як мені подобається. І ви реагуєте на оцей гачок, людина просто вас чіпляє, той органічний, енергетичний вампір, і тягне за собою. Сказала вам якась сусідка чи кума, соромно тобі бути за кордоном, і вона вас вже причепила, тим гачком потягнула до себе. Вона смокче від вас негатив. І ви починаєте своє життя, замість того, щоб казати, я почуваю себе добре, я нарешті зробила так, що в мене діти в Італії, Іспанії, в Німеччині ходять до школи, я працюю, я будую тут своє життя. Але оце почуття, ми тягнемо тебе назад, тобі має бути соромно за ваш вчинок. По-перше, кожен вирішує свою долю. І якщо ви живете і вирішили поїхати за кордон, це ваш свідомий вибір. Чи ви лишилися вдома, чи ви поїхали за кордон, це ваше життя. Ви ніколи не маєте слухати якусь іншу людину, яка говорить вам, як вам треба жити. І тим паче оці осудження. У нас є інша картина з дитинства. Нам завжди говорили, що ти маєш себе добре вести. З хлопчиками в нас не треба було зустрічатися, треба було одружитися тільки після закінчення університету. Не дай Бог ви народили дитину в шлюбі. Це було раніше. Зараз є також інші речі. Соромно бути щасливою. Є багато тих, хто заздрить або каже, вона щаслива, тому що так якось сталося. Якби я була на твоєму місці, в мене б ще було краще. Люди не хочуть працювати, вони не хочуть ем, самі чогось досягати, і вони через це обезцінюють саме вас і кажуть, тобі має бути соромно, в тебе два коханця, а в когось їх взагалі немає. Саме цим знецінюється те, що ви маєте. Саме цим і вбивається оце почуття е, вашого успіху, вашої позитивної якоїсь хвилі. І тоді ви справді шукаєте, а що ж з вами не так? Я вас порадую, з вами все так. Просто є в вашому колі якась людина, яка намагається вас вибити з вашої колії. На жаль, це часто батьки. Тобі не соромно лишати батьків вдома, іди і доглядай. Справа в тому, що життя батьків – це їх життя, ваше життя – це ваше життя. Ви побудували свою систему. Відповідно до системи родини, кожна нова система, вона має бути відокремлена. Іде справа про незалежність. Ви не можете все життя жити таким симбіозом з вашими батьками. Тому саме оця проблематика, коли зараз багато є е, людей, які лишилися в Україні, ті, хто виїхав, вони допомагають фінансами. Це також велика справа. І будьте просто вдячні собі, вдячні Всесвіту, що ви можете десь знаходячись, допомагати фінансово, допомагати морально. Справа сорому – це така маніпулятивна, такий маніпулятивний інструмент. Я під своїм відео стільки читаю також, а вам не соромно розказувати, ви ж психологічний консультант там, або соромно таро знов-таки займатися. Яка вам справа, чим я займаюся, мені це подобається. І людина, коли вона вам це говорить, вона робить проекцію своїх страхів, своїх е, якихось з дитинства заблокованих е, властивостей характеру, і вона вважає, що це погано. Читала колись коментар: ви займаєтесь таро, я від вас відписуюсь, вам має бути соромно. Да раді Бога, я вас навіть не знаю. Людина вважає, що це погано, вона проєкує це на мене, і мені має бути соромно. Давайте подивимося в Німеччину. Німці мають свої пляжі, де вони голими ходять. Вони нікого не, не зазивають в свою секту, скажімо так. Вони ходять на свої пляжі, загорають там. Їм не соромно, їм це подобається. Це нас виховували в такій культурі, що тіло не можна показувати, бо це соромно. Також в них є сауни сумісні. Просто поговоримо зараз про тіло. Чоловіки і жінки, ніхто не йде дивитися на ваші вушки шпанеля, хто в кого висить, і розміри ваших статевих органів. Це нікого не цікавить. Люди ходять туди в сауну. Якщо хтось на вас подивиться не так, то вас викинуть з поліцію просто від з цього, з цієї сауни, і у вас буде хаусфербот. Їм не соромно, вони в цьому не бачать нічого поганого. Нам часто говорили в Україні знов-таки, ваше тіло не можна нікому показувати, це неприємно. Є різні моменти, які для однієї країни йдуть, для іншої ні. Тому спробуйте фразу сором для себе Можливо, назвати іншим словом, можливо, це і є якийсь блок, який до вас. До речі, вам не соромно розмовляти з акцентом е, німецької мови? Ну як так, три роки в Німеччині і ще немає Hochdeutsch, немає ідеальної мови. Мені, наприклад, не соромно розмовляти з акцентом після двадцяти трьох років життя в цій країні, оскільки я вчу цю мову. Якщо мені хтось каже, в тебе такий е, акцент, кажу, так, в мене акцент, але я граматично розмовляю правильно. Е, в моїх дітей немає акценту, вони тут народилися. Тому, розумієте, ем, спробуйте аналізувати, хто вам і що каже. І це слово, воно є справді е, маніпуляцією. Одразу хтось вам говорить, ви маніпуляція. Що ми робимо? Ми аналізуємо, хто вам дає це запитання, і спробуйте зрозуміти, що воно чіпляє в вас, де у вас є ото болюче місце, і чи ви можете справді сказати: ні, мені не соромно, це нормальне те, що я зараз роблю, це моє, мені це подобається, це мої закони сприйняття життя. А те, як живете ви, ну це ваші проблеми, у вас є свої якісь закони. Ви можете сказати, що в даний момент я роблю те, що я хочу і можу, і в цей момент я вважаю це правильним. Можливо, ви зміните своє життя. У нас тема така є вічна, це, наприклад, аборти. Коли дівчата роблять аборти, то після цього є такі моменти, знов-таки, мені соромно, мені боляче, мені страшно. Але в той момент ви вирішили, що це буде правильно. В цей момент ви вирішили, що ви підете на якусь вечірку, випили алкоголю, і у вас така ситуація сталася. Хтось каже, тобі не було соромно за свою поведінку. В той момент ви були в цьому стані, і треба сприймати моменти, які є у вашому житті. Ще що може бути таке цікаве? Оточуйте себе людьми, які є позитивними і які говорять вам правду, не критикуючи вас, які сприймають вашу точку зору. Якщо хтось з ваших знайомих, до речі, не тільки знайомі, це і мама, і тато, і подруга, і кума, і всі, буде вам постійно казати, що я хочу тебе змінити, ти не така, тобі має бути соромно за це, за те, а за дитину тобі не має бути соромно, чи має бути. Е, позбавляйтеся від таких людей, оскільки якщо хтось вас критикує, е, по-перше, вони не мають права, поки ви їх не запитаєте. По-друге, справжні друзі не говорять про соромно, вони використовують інші слова і вони завжди на вашій стороні. Я вам бажаю, щоб ви були в стані спокою з собою, щоб ви могли справді жити і ніколи не корити себе за те, що ви зробили, за те, що ви подумали, що може бути незручно для інших людей. В центрі вашого всесвіту стоїте ви, якщо вам це подобається, і живіть, слава Богу. Під відео поставлю посилання на розклад Таро, який я зроблю також до теми сором і як з цим у нас будуть поради від карт Таро, як на це розглянути, це розглянути енергетично і як покращити свій стан. Побачимося в наступних відео, чекаю на ваші коментарі.